Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, лінійна алгебра. Сьогодні підпростори лінійних просторів. Коли ми минулого разу знайомились з поняттям лінійного простору, там було багато прикладів, серед них приклад неперервних функцій і приклад многочленів. Многочлени є підмножиною множини неперервних функцій. Неперервні функції утворюють лінійний простір, і многочлени, будучи підмножиною, теж утворюють лінійний простір. Оце і є підпростір. Нехай В лінійний простір з визначеними операціями додавання і множення на число. Звичайний лінійний простір. Так от, множина У буде називатись лінійним підпростором простору У, якщо ця підмножина лінійного простору сама є лінійним простором. Причому операції додавання і множення ці, цього простору співпадають з операціями додавання і множення простору В. Лінійний підпростір наслідує лінійні операції лінійного простору, під простором якого він є. Критерій для перевірки, що множина У буде саме лінійним підпростором, а не просто підмножиною, є те, що будь-які лінійні операції в цьому, в цій підмножині не будуть виводити нас за її межі. Тобто для будь-яких двох елементів x і y з множини U сума цих елементів належить множині U. І точно так для будь-якого x з множини U і будь-якого дійсного числа альфа x теж буде належати множині U. Ми не виходимо за межі множини U. Тоді ця множина, якщо вона є підмножиною лінійного підпростору, буде лінійним підпростором. Додатково хочу відмітити такий прийом визначення, що U буде лінійним підпростором заданого лінійного простору, який полягає в перевірці того, що нуль простору В належить множині У. нуль простору В обов'язково повинен належати множині В У. Тому що, якщо ми візьмемо альфа дорівнює нулю, це ж одне з дійсних чисел, і помножимо на будь-який елемент просто множини У, ми повинні отримати нуль.
І цей нуль, відповідно, повинен бути елементом множини U. Цей прийом дозволяє досить просто відкинути підмножини, які не є лінійними підпросторами. Я б його навіть поставив першим для перевірки, коли ми перевіряємо, чи є множина підпростором. Ну, розглянемо деякі приклади. Ну, скажімо, є перед нами множина арифметичних n-вимірних векторів. І множина U, яка складається з елементів цієї множини R, таких, що х перше, перша координата цих вектора дорівнює нулю. Вектор х це є вектор ікс один, ікс два і так далі, ікс ен. Множина векторів n-вимірного простору, але перша координата в них нуль. Тобто множина векторів отакого вигляду. нуль. Чи буде ця множина лінійним підпростором? Буде. Тому що сума двох таких елементів з нульовою першою координатою буде такий же вектор з нульовою першою координатою. Якщо ми помножимо на будь-яке дійсне число, ми отримаємо вектор з нульовою першою координатою. Отже, множина векторів з нульовою першою або з нульовою будь-якою іншою координатою будуть утворювати лінійний підпростір в просторі n-вимірних арифметичних векторів. А якщо розглянути множину, скажімо, W, яка складається з векторів таких, що ікс один дорівнює одиниці. Якомусь іншому, одиниці, скажімо, іншому числу не нуль. Чи буде це лінійним підпростором? Не буде. Хоча б тому, що нульовий вектор не задовільняє цій умові. Нульовий вектор має всі координати нульові, а нам треба, щоб перша координата була одиниця. Отже, нуль простору ер ен не належить, нуль не належить W. І, відповідно, W не може бути лінійним підпростором n-вимірного векторного простору. Перш ніж перейдемо до інших прикладів, я нагадую, що треба поставити вподобайчик цьому відео, підписатись на наш канал, нагадати друзям, що є такий канал, або навіть допомогти розвитку цього каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ми продовжуємо. Наступний приклад. Розглянемо площину ер два. Це просто площина. Координатна площина з координатами, ну я буду писати ікс один, ікс два.
Двовимірний векторний простор. Елементами є вектори, які ми можемо вважати, мають початком початок координат. Ну і відповідно кінець вектора – це точки цієї площини. Що буде лінійним підпростором цього простору? Чи можна якось його характеризувати? Якщо я візьму довільний вектор, скажімо, ікс нульове. Це вектор ікс один нульове, ікс два нульове, вектор з якимись координатами. І розгляну пряму, яка проходить через цей вектор і через початок координат. Ця пряма буде лінійним підпростором двовимірного простору ер два. Множину точок цієї прямої можна описати так. Нехай L – це множина точок, вона буде описуватись як множина X з ер два, таких, що точка X може бути представлена у вигляді T ікс нульове, де T дійсне число. Геометрично очевидно, що сума двох векторів, які лежать на цій прямій, буде теж належати цій прямій сума векторів. І якщо вектор помножити на будь-яке число, ми залишимось на цій прямій, адже вона проходить через початок координат. Аналітично це як може виглядати? ікс один це в мене буде те один ікс нульове, і ікс два буде те два ікс нульове. Кожен з них виражається через ікс нульове множенням на певне число. Тоді їх сума ікс один плюс ікс два може бути записана як те один ікс нуль плюс те два ікс нуль і дорівнює те один плюс те два на ікс нуль. Отже, вони теж представимі у вигляді число множиться на вектор ікс нуль. Ну, якесь інше число, але все одно це вектор такого вигляду. Ми не виходимо за межі цієї прямої. Ну, а якщо помножити на число, то взагалі просто зміниться коефіцієнт перед ікс нуль, якщо на альфу помножити. Теж, очевидно, виконується і друга вимога. Це підпростір в двовимірному просторі. Трошки інший підхід. З цієї прямої можна зв'язати вектор нормальний. Нехай цей вектор буде мати координати а один, а два. а один, а два вектор. Він перпендикулярний до нашої прямої. Тоді відомо, що рівняння цієї прямої може бути записано як а один ікс один плюс а два ікс два дорівнює нулю. Вектор характеризує пряму. Або ще можна записати як х із ер два, а х, скалярний добуток цих двох векторів, дорівнює нулю. Скалярний добуток векторів нуль. Ну, або так, або так, це одне і те ж саме. Ми записуємо рівняння прямою, спираючись на нормальний вектор. Отже, будь-яка пряма на площині, що проходить через початок координат, є лінійний підпростір в просторі ер два. Розглянемо тепер тривимірний простір ер три. Що буде тут у нас лінійними підпростірами? Ну, якщо я візьму систему координат ікс один, ікс два, ікс три, і знову таки візьму якийсь довільний вектор ікс нульове і проведу пряму, що задається цим вектором пряму через початок координат, це буде лінійний підпростір. Ми знову таки маємо L, це х з ер три тепер, х дорівнює t, х нульове, t з R. Ну, нічим не відрізняється це означення. Пряма, що проходить через початок координат в тривимірному просторі, буде лінійним підпростором. Але в тривимірному просторі є і інші підпростори. Давайте розглянемо тепер інший випадок. Нехай у нас маємо площину, що теж проходить через початок координат. От уявили собі якусь площину, яка проходить через початок координат. Вона теж буде лінійним підпростором. Які б я два вектори не взяв, x, y, що лежать в цій площині, їх сума і добуток на число будуть лежати в цій же самій площині. Отже, ця площина утворює лінійний підпростір в просторі ер три. Як можна описати цей підпростір? Я розгляну вектор нормальний до площини. Тобто вектор А у мене буде перпендикулярний цій площині. А один, А два, А три.
Це нормальний вектор площини. Тоді рівняння площини P буде мати вигляд множина х з R три, таких що а один ікс один плюс а два ікс два плюс а три ікс три дорівнює нулю. Це рівняння площини з нормальним вектором А. Це є лінійний підпростір. Отже, будь-яка площина, що проходить через початок координат, буде лінійним підпростіром в тривимірному просторі ер три. Виявляється, цими множинами майже вичерпується вся можливості отримати лінійний підпростір в тривимірному просторі. Доведеться додати ще два тривіальних випадки. Виявляється, нуль, одна точка, теж вважається лінійним підпростіром простору ер три. Навіть одна точка, нуль, виконуються всі аксіоми, це можна перевірити так, тривіально виконуються вони. Точно так другим тривіальним випадком є весь тривимірний простір. Тривимірний простір, ну він же є під простором себе. І він є лінійний простір теж, лінійний підпростір теж такий виражений. Отже, ми маємо це або початок координат нуль, або пряма лінія, що проходить через початок координат, або площина, що проходить через початок координат, або весь тривимірний простір. Це все, весь набір лінійних підпросторів простору ер три. Нехай перед нами тепер ер ен, n-вимірний простір. Що в цьому випадку у нас буде? В цьому випадку це є множина векторів такого вигляду. ікс один, ікс два, ікс ен. Тут я не буду описувати всі можливі лінійні підпростори, зупинимось на аналогах тих прикладів, які ми тільки що пройшли. Тобто L з ер ен це є множина всіх векторів ер ен, які виражаються лінійно через задану точку, заданий вектор, і є пряма в n-вимірному просторі. Це лінійний підпростір і доведення зовсім аналогічно двовимірного простору. Точно так ми можемо розглянути гіперплощину пі ен мінус один ер ен, де пі ен мінус один це є множина іксів з ер ен, таких що а один ікс один плюс а два ікс два плюс і так далі, плюс а ен ікс ен дорівнює нулю для певного n-вимірного вектора А.
Якийсь вектор А із Р Н задає нам гіперплощину. Вектор А ортогональний цій гіперплощині, бо скалярний добуток дорівнює нулю. Гіперплощина теж є лінійним підпростором. На жаль, намалювати я не можу, але уявити собі можна n-вимірний простір і там гіперплощина. Наприклад, в чотиривимірному просторі гіперплощина буде тривимірним об'єктом, що проходить через початок координат чотиривимірного простору. Розглянемо тепер лінійний простір неперервних на А Б функцій. Що тут можна про лінійні підпростори казати? Ну, те, що у нас лінійним підпростором буде П Н задані на А Б, многочлени задані на цьому ж самому відрізку, це ми вже знаємо, про це ми говорили, бо це підмножина, яка сама є лінійним простором. Але крім цього, ми ще розглянемо один приклад, скажімо, через У я позначу множина функцій з С А Б, які приймають нульове значення в, ну, скажімо, в лівому кінці. Функції, що в точці А обертаються в нуль. Якщо намалювати А, Б, Х, ну, якісь такі функції, вони з А виходять в нуль, ну, от різні можуть бути, аби вони були тільки неперервні. Вони всі в А обертаються в нуль. Це графіки цих функцій намальовані. От множина таких функцій утворює лінійний підпростір. Тому що сума будь-яких таких функцій все одно буде мати в, ну, в точці А нуль. І якщо ми помножимо на число, теж буде мати нуль. І, до речі, нульова функція, тотожній нуль, теж належить нашій підмножині, бо в нулі вона теж обертається в нуль. Маємо приклад лінійного підпростору, ну, такого в множині неперервних функцій, заданих на А Б. Розглянемо ще простір многочленів степені не вище n. Так от, будь-який простір многочленів степені не вище n мінус m, де m це нуль, один і так далі, n, ну, мінус один я напишу. Будь-який простір многочленів степені нижче, ніж n, буде лінійним підпростором множини P N. Ще приклад лінійних підпросторів. Ну дійсно, якщо в множині многочленів степені не вище n, xn плюс a n мінус один, xn мінус один плюс і так далі, плюс а один ікс плюс а нуль, покласти декілька перших коефіцієнтів а ен дорівнює а ен мінус один і так далі, дорівнює а ен мінус один мінус m плюс один дорівнюють нулю. Покласти перші m коефіцієнтів нулем, те, що залишиться, буде якраз множина многочленів степені не вище n мінус m. А вони самі утворюють лінійний простір. А це є підмножина множини многочленів степені не вище n. На завершення розглянемо ще один приклад, досить важливий приклад, пов'язаний з матрицями і системами лінійних рівнянь. Нехай А матриця розміром m на n. Тоді з нею можна пов'язати систему m лінійних алгебраїчних рівнянь з n невідомими. Тобто система такого вигляду а один один ікс один плюс і так далі, а один ен ікс ен і так далі, а ем один ікс один плюс і так далі, а ем один, а ем ен ікс ен. І я візьму однорідну систему. Пов'яжемо однорідну систему. Зрозуміло, що ікси утворюють n-вимірний вектор, тобто х у нас належить R N. Тоді цю систему можна записати в матричному вигляді як а ікс дорівнює нулю. Х з простору R N. Так от, множина У розв'язків такої системи утворює лінійний підпростір в просторі R N. Розглянемо множину Х з R N, таких, що а ікс дорівнює нулю. Тобто для заданої матриці У є множина всіх розв'язків лінійної однорідної системи. Це буде лінійним підпростором. Ну, зрозуміло, нуль належить, тут немає сумнівів, якщо нуль підставити, тут буде нуль. Якщо ми маємо два розв'язки цієї системи, а ікс дорівнює нулю і а ігрек дорівнює нулю, то сума цих розв'язків теж буде задовільняти цій системі, адже з огляду на лінійність множення матриці, це по суті матриця А х плюс ай, і кожен з цих елементів у нас нуль, дорівнює нулю. Тобто х плюс y теж належить цій множині, бо а на х плюс y дає нам нуль. І якщо я помножу х на число таким же самим методом, ми отримаємо альфа х дорівнює нулю. Це дійсно лінійний простір, який є лінійним підпростором Р Н, тому що елементи цієї множини всі належать Р Н. І ще один приклад лінійного підпростору в лінійному просторі Р Н. На чому сьогодні закінчуємо. Дякую за увагу. Не забудьте поставити подобайчик і підписатися на канал. Залишайтесь на ньому, і я буду з вами, Олексій Василенко.